Український пропагандон Володимир Петров, який відробляє гроші Офісу президента, вже неодноразово дорікав українським жінкам, які з дітьми виїхали за кордон, про те, що якого це вони там сидять за кордоном в той час, коли їх чоловіки захищають отут Україну. Що вони захищають, якщо їх сім'ї виїхали за кордон?
Шановні жінки, які вивезли дітей, у яких тут є чоловіки, які воюють. Чудово розумію, перших 3 місяці, навіть півроку. А от ваш чоловік зараз воює, а що вам загрожує в Україні? Ну, от в Києві вам що загрожує? Що вам загрожує в цьому Кропивницькому? Що вам загрожує в Житомирі? Серйозно. От ваш чоловік воює, він на війні. Ваш чоловік на війні. Я вам скажу зараз жахливу річ. Вашого чоловіка можуть кожного дня можуть вбити. А чому ви, я не лізу в вашу сім'ю, я хочу задати питання. А чому ви не тут? А вам взагалі зрозуміло, що таке сім'я? Що вам заважає повернутися? Підтримувати свого чоловіка, щоб він знав, що тут діти, тут його дружина, що він може прийти додому, обійняти дружину. Ні-ні, у нас діти вже пішли в Польщу. Ти там воюєш в Україні, а у нас діти в Польщі, в Чехії, в Німеччині пішли в школу. Блять, а за яку країну він взагалі воює? За Польщу, за Чехію чи за Німеччину? Чому батько воює за Україну, а ви чомусь, жінки, дружини, вирішили, що ви можете сидіти там, йти в польську школу, щоб ваші діти що там, залишились далі вчитись? А нахуя він воює тоді тут, а не там?
А тепер подивіться ось ці відео. Одразу скажу, перше відео – це сьогоднішній ранковий прильот по Києву. І на відео видно, що дітей навіть не встигли до бомбосховища завести, як відбувся вибух, відбувся цей прильот. І уявіть собі, що було б, якби ця ракета прилетіла в цей дитячий садочок. Ну або якщо б її збили, у нас же ж все збивається, тільки уламки падають.
Увага! Повітряна тривога.
І таких відео є тисячі, просто тисячі. Тому, нешановний Володимир Петров, а також всі ті, хто розділяє його думку, ідіть ви нахер зі своїми патріотичними казочками. А я хочу, щоб моя дитина спокійно спала вночі і мала здорову психіку. А коли чула якісь вибухи, то казала, що це салют, який у неї буде асоціюватися зі святом, а не черговий прильот ракети чи дрону.